Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. За сьогодні вже кілька разів доповідав головком Сирський і щодо нашого фронту, і щодо нашої операції в Курській області. Щойно теж говорили, домовились, що із найближчих пакетів підтримки направимо додаткову зброю на донецькі напрямки для наших воїнів понад те, що заплановано. Я дякую всім нашим воїнам, кожному нашому солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які витримують російський тиск, які захищають нашу державу. Хороше є сьогодні просування в Курській області. Стратегічної мети нашої досягаємо, суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави. Провів сьогодні також нараду із урядовцями. Прем'єр-міністр України, віце-прем'єр, міністр внутрішніх справ, також був уповноважений Верховної Ради з прав людини щодо підтримки дій наших військових на території Курської області. Важливо, що Україна воює за правилами, і гуманітарні потреби, наявні на тій території, мають бути забезпечені. Позитивна була сьогодні доповідь також керівника Служби безпеки України. Я хочу зараз подякувати усім нашим воїнам Ес Бе У, а також воїнам Сил оборони України і ГУР та усіх структур, які залучаються. Дякую за влучні, вчасні, результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але є речі, які лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя, ракетна зброя, і ми продовжуємо працювати з нашими партнерами щодо далекобійних рішень для України. Бо це далекоглядні рішення заради нашої перемоги. Потрібно це зробити. Чим більш сміливі рішення партнерів, тим менше може зробити Путін. І сьогодні провів відповідну нараду з Ем Зе Ес, Міністерством оборони, з нашим офісом, Ер Ен Бе О. Підготували алгоритм наших дій, щоб досягти сильних рішень наших партнерів, переможних рішень. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава всім, хто б'ється заради нашої незалежності. Слава Україні!